Основні види ставок в букмекерській конторі Bet2Fan розглянемо на прикладі майбутнього матчу Україна-Франція. Ставка на П1 означає, що Україна переможе в основний час з будь-яким рахунком 1, 0, 2, 1, 3, 2 і так далі. Ставка на П2 означає, що Франція переможе в основний час з будь-яким рахунком 1, 0, 2, 1, 3, 2 і так далі. Ставка на нічию. Для того, щоб ставка зайшла, матч повинен закінчитись з рахунком 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3 і так далі. Ставка 1х зайде в тому випадку, якщо Україна не програє в основний час. Це має бути перемога або нічия. Ставка 2х зайде в тому випадку, якщо Франція не програє в основний час. Це має бути перемога або нічия. Ставка 12 зайде в тому випадку, якщо нічиї в матчі не буде, тобто одна з команд переможе в основний час. Ставка обидві заб'ють зайде в тому випадку, якщо обидві команди заб'ють бодай по одному голу. Тобто 1, 1, 2, 2, 2, 1 і так далі. Ставка обидві заб'ють – ні. Зайде в тому випадку, якщо одна з команд, чи обидві, не зможуть забити в основний час. Тобто 1, 0, 0, 2, 3, 0 або 0, 0. Ставка на тотал більше голів. В даному випадку, щоб ставка зайшла, потрібно, щоб в матчі було забито мінімум 2 голи. Ставка на тотал менше голів. В даному випадку, щоб ставка зайшла, потрібно, щоб в матчі було забито не більше одного гола.